Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса» відзначило своє десятиріччя. На заході в місті Кішварда були присутні народні депутати Угорщини, мери населених пунктів, керівники установ та професійні партнери, щоб разом підсумувати здобутки останнього десятиліття. Об'єднання створили у 2015 році з метою посилення співпраці між прикордонними регіонами Угорщини та України, підтримки спільних ініціатив розвитку та реалізації проєктів, що приносять відчутну користь мешканцям по обидва боки кордону. Серед ініціатив – обстеження соляної шахти в Солотвині та створення сміттєпереробного заводу в селі Яноші на Берегівщині. Нині об'єднання працює над сімома великими проєктами ЄС разом із закарпатськими партнерами – Закарпатською обласною військовою адміністрацією, благодійним фондом за Закарпатський угорський інститут та Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття. Крім того, низку програм фінансово підтримує Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини.
A partnereink és alapítóink, támogatóinknak köszönhetően ezt a 10 évet sikeres 10 évnek mondhatjuk, hiszen térségben.
Завдяки нашим партнерам, засновникам та тим, хто нас підтримав, ми можемо назвати ці 10 років справді успішними.
A Tisza számunkra egy igen fontos folyó, hiszen a térség számára egy összekötő híd is, nem csak elválasztja a két országot, de mindenképpen azt gondoljuk, hogy összeköt is bennünket.
Ми реалізували близько 20 проєктів та залучили в цей регіон вкладень на близько 10 мільйонів євро. Річка Тиса є дуже важливою для нас, адже для даного регіону це не просто ріка, яка розділяє дві країни, а міст, який об'єднує нас. Нашим завданням є берегти та захищати Тису, її притоки та цю територію.
Kiemelt feladatunk az, hogy védjük és óvjuk Tisza és mellékfolyóinak területét, és ehhez olyan projekteket valósítottunk meg, amivel ezt elérhetjük.
Для цього ми реалізували проєкти, які допоможуть нам досягти цієї мети. На додаток до зусиль із захисту Тиси та її приток реалізовано чимало культурних і гуманітарних ініціатив, зокрема оздоровлення молоді з центральних областей України та інші соціальні проєкти. Одне з головних завдань ЄОТС «Тиса» – зближувати позиції та зберігати діалог між сусідніми регіонами навіть у періоди політичної напруги, наголосив голова об'єднання та загальних зборів області Саболч-Сатмар-Берег Угорщини Оскар Шестак.
Ugye amikor a Tisza ETT alakult, még nem volt háború.
Коли було створено ЄОТС «Тиса», війни в Україні ще не було.
Ukrajnában teljesen más nemzetközi környezetben alakult meg, úgyhogy ez önmagában is nagy érték, hogy ebben a feszült helyzetben is fent tudtuk tartani a Tisza Európai Területi Társulást.
Був цілком інший міжнародний осередок. Тому це велика цінність, що попри напружену ситуацію ми змогли зберегти роботу Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса».
Ebben nyilván Kárpátalja megyei tanácsa is segített, hogy felülemelkedjünk az államközi kapcsolatok nehézségein, és hát itt a határ mentén egymásra vagyunk utalva.
В цьому нам допомогла Закарпатська обласна рада, з якою ми змогли переступити через ті труднощі, які наразі властиві міждержавним відносинам. У цьому прикордонному регіоні ми маємо покладатися один на одного.
A magyar nemzeti közösség az nyilvánvalóan fontos közvetítőközeg ebben a kapcsolatban, és hát ezzel bebizonyítottuk, hogy lehet projekteket.
В цьому також велику роль відіграла закарпатська угорська спільнота. Вони стали важливою частиною співпраці. Ми довели, що за допомогою ЄОТС «Тиса» ми можемо реалізувати європейські проєкти. Одним з найбільших таких проєктів є створення сміттєпереробного заводу в селі Яноші на Берегівщині.
Európai Uniós a legnagyobb projektünk, amely egy beregszászi hulladéklerakó, az is úgy tűnik, hogy végére rébe ér.
Створення об'єднання стало результатом співпраці багатьох ключових діячів, серед яких був Міклош Шестак, тодішній міністр національного розвитку Угорщини. Вагому роль відіграло й Товариство угорської культури Закарпаття, яке з самого початку розглядало асоціацію як інструмент розвитку регіону.
A Tisza EGTC térségi társulás 10 éves lett. Ez egy rendkívül érdekes és fontos dolog volt, hiszen 2015-ben ugye rájöttünk arra, hogy az európai szabályok lehetővé teszik azt, hogy olyan regionális együttműködések jöjjenek létre, amelyek EU-s régió és nem EU-s régió között alakulhatnak ki.
Європейському об'єднанню територіального співробітництва Тиса виповнилося 10 років. Це дуже важливо, адже у 2015 році ми усвідомили, що європейські закони дають можливість створити такі форми регіонального співробітництва, які формуються між європейськими та неєвропейськими регіонами. Тоді ми вирішили, що спробуємо створити таку організацію. Цікаво, що 10 років тому це було єдиним таким об'єднанням, яке створили між країною-членом ЄС та країною, яка не є членом ЄС.
És akkor eldöntöttük azt, hogy megpróbálunk egy ilyen szervezetet létrehozni. Érdekes, hogy 10 évvel ezelőtt is ez volt az egyetlen olyan Európában olyan együttműködés, amely EU-s és nem EU-s ország között jött létre, és máig így van.
Воно і на сьогодні єдине таке об'єднання. Це було дуже важко зробити, адже в Україні закон не регулював це питання. Ми виходили з того, що якщо закон щось не забороняє, то це можна. Так нам це вдалося зробити.
Tehát ez az egyetlen ilyen szervezés Európában.
Для цього була потрібна підтримка МЗС Угорщини, Петера Сіярто та Левенте Модьора, активність голови загальних зборів області Саболч-Сатмар-Берег Оскара Шестака, тодішнього міністра Міклоша Шестака та підтримка Закарпатської обласної ради, фракції КМКС в обласній раді та хоробрість тодішнього голови Закарпатської обласної ради, адже в Україні було чимало перешкод у реалізації.
Rendkívül nehéz volt ezt létrehozni, mert Ukrajnában a jog ezt nem szabályozta. És mi azon az elven voltunk akkor, hogyha valamit nem tilt a törvény, akkor azt lehet. És ezt
Також велику допомогу нам надала угорська дипломатія в Брюсселі та особисто Андрея Бочкор, тодішня депутатка Європарламенту.
sikerült létrehoznunk, ehhez kellett a Magyar Külügyminisztérium támogatása, Szijjártó Péter és Magyar Levente.
Було багато планів і завдяки грантовим проєктам багато з цих задумів реалізували.
Kellett Seszták Oszkárnak a Szoboszlóban sikerült előrelépést elérni ezekben a dolgokban.
Були сформовані великі проєкти, як от сміттєпереробний завод на Берегівщині, який покликаний вирішити дуже велику проблему регіону, але через певні бюрократичні перешкоди його ще не відкрили.
Nagy projektek jöttek létre. A legutóbbi ugye ez a beregszászi szemét feldolgozó, amely súlyos problémát oldana meg, jellemző bürokratikus akadályok miatt nem sikerült átalakítani.
На жаль, це об'єднання не мало змоги повністю розвинутися за цей час, адже спершу прийшла пандемія, а потім війна. Попри це, об'єднання живе і сподіваюся, що воно буде корисним для розвитку Закарпаття та всього прикордонного регіону.
Ennek ellenére ez egy élő szervezet, és remélem azt, hogy a jövőben elő fogja segíteni Kárpátalja és a határmenti régiónak a fejlődését.
Örülök, hogy ma itt lehetek önökkel.
ЄОТС «Тиса» було засноване спільно з тодішнім головою Закарпатської обласної ради Володимиром Чубірком. Наразі він очолює наглядову раду ЄОТС «Тиса».
Завжди була головна наше завдання з угорцями створити такий механізм, який би послуговував нам, нашим народам, народу Закарпаття, народу Угорщини, Собол-Сатмар, Вармеді. І ми думали, як це зробити. Нам далася така можливість створити Європейське територіальне об'єднання. Це був важкий шлях, в який небагато людей вірили, але йшли цим шляхом. І мені досить важко було умовляти Оскара Шестака, що він це робив, але він казав: Володя, я в це не вірю. А в кінці сказав: ти великий молодець, що ти мене заставив це зробити. Ми отримали величезний, серйозний інструмент. Звичайно, ці 10 років, якщо витягнути з них війну і ковід, то насправді їх залишилося 5. За 5 років ми зробили, я рахую, дуже багато, і не одна організація такого рівня і інших рівнів цього не зробила. Це і питання екології, це питання Яношів, це багато проєктів великого і малого рівня. Це ми все сьогодні тут побачимо, але саме головне в тому, що ми створили команду. Команду людей, яку ви тут бачите, яка працює разом, не дивлячись, хто яку має функцію сьогодні, хто де знаходиться, але ця команда працює для того, щоб Закарпаття і Угорщина стали ближчі і могли спільно вирішувати проблеми. Україна рухається до Європейського Союзу, і для України будуть відкрито багато нових різних можливостей, грошей і ідей. І тому, а ми вже тут, ми готові. Ми готові з командою, ми готові з фахівцями, ми готові з людьми, ми готові всі разом для того, щоб вирішити наші спільні проблеми, які маємо в прикордонні.
Я впевнений, що наступні 10 років будуть надзвичайно активними, і ми повинні бути першими в цій всій історії. Я, звичайно, дуже дякую за підтримку міністру закордонних справ Угорщини пану Петеру, тому що він тоді нам дав руку і в нас повірив. І багато угорських керівників у нас повірило і нам допомогло. Тому їм щиро велике дякую. А від цього ми стали всі трошки кращі, розумніші і вирішили багато гарних питань.
Після створення об'єднання важливо було домогтися того, щоб Європейський Союз підтримував програми, спрямовані на розвиток нашого регіону. Серед таких і нинішні активні грантові програми ГУСК РОЮА. У втіленні цих цілей асоціацію підтримала Андрея Бочкор, тодішня депутатка Європарламенту.
A Tisza ETT létrejötténél elsősorban már a gondolat megszületett, fejleszthető programokkal lehessen megtölteni, és ehhez közvetlen Európai Uniós források segítsék a megvalósítást.
Я була присутня вже при народженні самої думки про створення ЄОТС «Тиса», коли виникла потреба створення такого європейського територіального об'єднання, яке зможе залучити кошти ЄС на програми розвитку Закарпатської та Саболч-Сатмар-Березької областей і для цього застосовувати безпосередні кошти від ЄС. У 2015 році, коли ми вперше зустрілися з Василем Брензовичем, Оскаром Шестаком та Володимиром Чубірком, ця ідея почала ставати більш реальною, і ми отримали підтримку від Ради європейських регіонів.
2015-ben, amikor először találkoztunk Brenzovits László elnök úrral, Seszták Oszkár elnök úrral, Csubirkó akkori megyei tanácsi elnök úrral, akkor ez az ötlet egyre inkább kezdett körvonalazódni, és ehhez megkaptuk az Európai Régiók Tanácsának a segítségét is, és valójában, amikor elindult ez az Európai Területi Társulás, akkor nagyon fontos volt számunkra az, hogy az Európai Unió ne csak olyan projekteket támogasson, amely források, és ezáltal az Európai Uniós forrásokkal ezek megvalósíthatók lettek.
Коли ЄОТС «Тиса» розпочала свою діяльність, для нас було дуже важливо, щоб ЄС підтримував не лише ті проекти, які важливі з брюссельської точки зору, але й такі, які підлаштовані під потреби місцевого населення. І щоб були реалізовані проєкти, які стосуються солевих копалин у Солотвині або захисту довкілля, очищення від забруднення річки Тиса та сміттєпереробний проєкт. Це великі проблеми для локального регіону, на вирішення яких нема достатньо фінансів на місцях. Завдяки фінансовій підтримці ЄС вирішення цих проблем стало можливим. Кордон не розділяє, а об'єднує нас. А наша асоціація стала прикладом співпраці, які в майбутньому можуть наслідувати інші регіони по всій Україні, підкреслив у своєму виступі голова Закарпатської обласної ради та співголова ЄОТС «Тиса» Роман Сарай.
Створення Європейського об'єднання територіального співробітництва – це один із інструментів транскордонного співробітництва. Але сьогодні Європейська комісія, європейські інституції розширяють зміст та значення даного фінансового інструменту. І сьогодні будь-який регіон України може утворити даний фінансовий інструмент. На наступний програмний період 28-34 років Європейська комісія планує виділити на цей фінансовий інструмент біля 1 мільярду євро. Звісно, перші 10 років – це роки навчання, тренувань, впровадження можливостей, які нам дає Європейський Союз. Сьогодні ми вже трошки набули цих практичних навиків, є реалізовані біля 30 проєктів на користь громад Закарпаття та громади Саболч-Сатмар Медію.
Теза про те, що кордон об'єднує, вона є правильною, вона є ствердною, оскільки це річ, яка сьогодні в межах загальної стратегії Європейського Союзу створювати передумови спілкування прикордонних регіонів, щоб в майбутньому, коли кордонів не стане, щоб не відчувалася різниця в розвитку, була хороша комунікація між регіонів, і регіони планомірно, еволюційно продовжували розвиватися.
Відповідальні особи зазначили, що ЄОТС «Тиса» і надалі слідуватиме своїй основній меті – розбудувати систему співпраці, яка сприятиме розвитку населених пунктів прикордонного регіону з обох боків кордону. У найближчі роки очікується старт нових програм, де пріоритетами стануть екологічні проекти, зміцнення економічних зв'язків та модернізація громадської інфраструктури. Ці завдання і надалі залишаються в центрі діяльності Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса».